Чоловічий фліс, 1й+2 сорт, вага мішечка 8 кг за 1350. Чоловіча плотна фліска, розмір XL. Ще один чоловічий теж плотний фліс, розмір М. Виглядає він на L. Легесенька чоловіча фліска, розмір пише 16. Жіночий плотний фліс на замочку, він може бути і чоловічий, розмір 50. Така плотна фліска жіноча. Фірми Bench, розмір М. Жіноча фліска, теплесенька, розмір XL. Жіноча фліска, розмір пише 14. Ще один жіночий фліс, розмір L. Чоловіча плотна фліска, розмір 44. Легесенький фліс жіночий, розмір S. Жіноча плотна фліска, розмір L. Чоловічий фліс, розмір L. Жіноча плотна фліска на замочку, розмір L. Жіночий фліс, розмір L. Жіноча фліска, розмір М. Така жіноча флісочка, розмір L. Легесенький фліс, може бути і чоловічий, і жіночий, розмір пише 176. Флісова безрукавка теж може бути і чоловіча, і жіноча, розмір XL. І останній це є чоловічий плотний фліс на замочку, розмір L. Це був фліс 1й+2 сорт, вага мішечка 8 кг за 1350.